Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте починати з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому життю? Житті? Угу. Дивіться, тут відлюдник, королева пентаклів і справедливість. Для когось з вас це е, можуть бути дійсно от, е, юридичні справи з людиною, з якою, ну, якось мало бачитись. Е, людина, яка завжди десь там у своїх справах. Зміна якихось там, заміна документів може бути, може бути оформлення якихось документів. Це може бути ваша, суто ваша справа. Може бути така ситуація, що ви слухаєте про когось. Наприклад, у вас є подруга або родичка, в якої там зараз іде, наприклад, судова справа, може оформлення чогось, може вона переробляє якісь документи, замовляє якісь документи. Ось тут така ситуація, коли в людини як врегулюється щось. Так, це у нас перше питання. Далі дивимось. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Тут трошки відсторонення, тут трошки така, знаєте, поведінка, трошки як з чимсь будете не згодні, або ви, або з вами людина буде не згодна. Все воно завершиться нормально, але от, знаєте, як день почнеться з якогось такого а, захисту, коли якась певна ситуація от, буде так обговорюватись, ніби, от, знаєте, людина захищається, чи ви захищаєтесь від людини. Ну, так, можете і посперечатись трошки. Але це у вас якась така циклічна взагалі ситуація. Це час від часу у вас трапляється і гарно і добре все, що гарно закінчується. А воно здебільшого у вас так, що якийсь там був момент, трошки посперечалися, а потім вже між собою і домовились. Отак воно і в цей день буде у вас.
Далі дивимось дії чоловіка у бік жінки. Давайте побачимо. Дії чоловіка у бік жінки. Ого. Тут дійсно буде намагатись щось закрити, якусь ситуацію. Знаєте, як є проблема, хочу втікти від цієї проблеми, хочу її взагалі закрити і так, не чіпайте мене. Отака поведінка. Буде спілкуватись, буде намагатись таким чином от через спілкування вирішити щось там між вами. Але, знаєте, і сприймайте це так, як дійсно людина бажає закрити цю тему, не повертатись до цієї теми. Висновки зробить. Висновки для нього тут насправді важливі. Тут людина не так, що роблю, що хочу, а не замислюючись. Ні, він все аналізує, він над всім там потім деякий час він там згадує, він думає, що якби я сказав отак, а щоб я почув у відповідь. Тобто тут людина така думаюча, йому не байдуже насправді. І не байдуже ще й тому, що у нього якісь болісні стосунки до вас були, і він пам'ятає, які там були помилки, він не хоче їх тут знов відпрацьовувати. Далі дивимось дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки. Одне й те саме, і дійсно тут час від часу між вами трапляються якісь негаразди. І тут жінка керує процесами. Якщо ми згадуємо попередній рядок, то жінка тут головна насправді. Хоча, знаєте, вона може і не, не ставити себе так, от, що буде так, як я скажу. Або дивись пункт перший, якщо ти там маєш якусь іншу думку. Ні, тут жінка має мудрість керувати процесами, от знаєте, ну, розумно і, знаєте, от якщо, якщо щось трапляється, вона швидко, вона не затягує, вона швидко е- змінює енергетику того, що трапляється. Вона якось, знаєте, не, не бере над ситуацією таку от позицію, що ну тепер помучся. Ні. Тут нема бажання мучити когось і самі довго там мучитись. Тож вона просто керує процесом. Вона то вміє, знає, відчуває. Головне, що вона відчуває, як і що треба робити. Доволі розумна жінка. Далі дивимось. Робота. Так, що у вас буде завтра в роботі? Ага, а отут навпаки затягується якийсь процес, ну, або затягувався, а тепер трошки, як знаєте, видно, як ви ходите в цьому процесі. Хоча я не буду казати, що от просто от за цей весь день о, все геть зміниться. Це більш за все, от воно схоже на якісь циклічні процеси. От те, що ви робите час від часу, і це вам так вже дещо навіть і набридло, і тому ви затягуєте, ви як накопичуєте якусь роботу, а потім її от просто от за день робите. Щоб не робити, от там, наприклад, кожного дня потроху, бо воно вам вже аж в печінках сидить. А ви просто от накопичили, за один день швидко все переробили, і потім собі маєте трошки там, <laughs> ну як відпустку від цієї якоїсь такої набридливої роботи. Хоча ви вже знаєте, що робити, як робити, воно вам насправді не так вже і складно, просто от щось таке не дуже до вподоби. Далі, що важливо прийняти завтра? Ви знаєте, є якась хитрість, яка говорить про те, що, ну, от не просто так хитрість, а в чимсь ви повинні себе як стримати. І от не так легко воно робиться насправді, тож тут в якійсь ситуації просто не просто, от знаєте, як, ну там сьогодні цього не буду робити, завтра зроблю. А тут якась є в вашій, в вашому житті ситуація, яку треба врівноважити, і ви будете себе от просто впевненіше почувати, краще почувати, вам просто от, ну, якась ситуація буде більш до вподоби. Але її не так просто, от, ну, це не так просто змінити, це не так просто врівноважити, це треба вже навіть хитрощами діяти.
Угу. Воно вас вже аж як в розпач вводить, бо розумом все розумієте, а руки роблять інше. Але тут вам, ну, дивіться, це, наприклад, якщо вам хочеться від чогось відмовитись, або вам треба навпаки щось розпочати нове, і ви ніяк не наважуєтесь, схитруйте собі. От просто самі з собою схитруйте. Зробіть якимсь чином так, щоб у вас вже не було можливості відкладати. Отак тут. Так, давайте далі. Ой, ой, ой. Угу. Дивіться, що впало. Туз пентаклів і е, старший аркан світ. Дійсно, от, е, у вас вийде. Схитруйте, і у вас все вийде. Ви отримаєте те, що хочете, і якусь свою справу ви її закриєте. От так, як вам треба буде. Тож, хитрість вам в поміч. Давайте далі. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам краще б за все відмовитись? Так, у нас тут король пентаклів виходить. І дивіться, тут довго тягнеться якась історія, яку вже треба, може ви так собі кажете, може він вам каже, що треба завершувати, треба закривати. Але ж ми питаємо, від чого краще б за все відмовитись. От від такого рішення все закриваю, все, на цьому крапка, поки що відмовтесь, не час ще. Розумієте? Це, як знаєте, буде вам якийсь знак, коли вже час прийде. Буде вам якась, ну, от як зірка на небі запалиться. Тут для когось взагалі не робіть з цього чоловіка зірку. Не давайте йому якісь там, наприклад, не хваліть його раніше за те, поки він щось зробить. Не нахваляйте його авансом, отак. Про таке ще тут. Тож, дивіться там. Щось раніше строку не робіть. Отак. Давайте побачимо, чого ж вам тоді не уникнути в цей день.
Вам тут треба буде стримано зробити якийсь вибір, поєднатись з якимсь чоловіком. Тут король жезлів нам виходить. Це може бути заради однієї якоїсь мети. Може бути, ну, для когось може бути, насправді, для, заради сім'ї, заради стосунків, які будуть вести до однієї сім'ї. Цього не уникнути. Ну, тобто тут ситуація, яка от вас просто от ставить перед вибором. І не робіть його на емоціях, заспокойтесь, а потім вже там обирайте. Якщо треба вам дати собі час, то давайте собі час на роздуми, обов'язково. Поспіхом тут нічого не треба робити. Тут просто як зважити треба, як роздивитись всі можливі варіанти. І тут не така ситуація, яка повстане перед вами просто в цей день. Це щось, що у вас вже деякий час мало розвиток, а це як день кульмінації. Тобто вам треба буде якусь відповідь давати. Так, ну і давайте дивитись пораду від вищих сил для вас на завтра. Так, ну дивіться, тут якась пропозиція у вас буде, чи до вас, чи ви комусь будете пропонувати швидку якусь допомогу. Якщо ви будете комусь пропонувати, то щоб воно не було нав'язливим. Бо е, якось навіть можна буде взагалі-то і посперечатись з кимось. Знаєте, коли вам може хтось нав'язувати свою допомогу, що от давай так буде швидше. А таким чином ви не будете мати свій досвід. Людина просто щось за вас зробить і все. А вам тут треба буде напрацювати свій досвід. Ну, ось такий якийсь вийшов у нас з вами розклад. Така порада від вищих сил. Тобто, дивіться, знаєте, не завжди допомога є бажаною і цінною для людини. Якщо людина не просить про допомогу, то дайте можливість людині пройти свій урок, не заважайте. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня і гарних подій, і гарних людей вам в життя. І бережіть себе, будьте в безпеці і ви, і ваша родина. Побачимось. Всім пока!